Наступний у нас момент. Наступний у нас, да, тому, чому завжди кажу, що завжди постійно кажу про область допустимих значень, тому що всі чомусь забувають ось такі от моменти. Нам потрібно розв'язати рівняння. два корень квадратний х плюс п'ять дорівнює у нас х плюс два. Отут це трошечки інша ситуація. Тут у нас містить квадратний корінь. Так от, якщо у вас містить квадратний корінь, то тут ми записуємо у вигляді нерівності. Тобто область допустимих значень, у нас, оскільки у нас квадратний корень, то він приймає завжди більше або дорівнює нуля. Тому ми спочатку область допустимих значень х плюс п'ять повинна бути більше або дорівнює нуля. Ну, з'єднаємо х більше або дорівнює мінус п'ять. Ну, оскільки у нас одне значення, то можна вважати, що х належить від мінус п'яти, який у нас квадратні дужки, до плюс нескінченності круглі дужки. Нескінченності завжди пишеться круглі дужки. А от у нас мінус п'ять квадратні дужки. Тобто мінус п'ять, який у нас містить квадратні дужки, мається на увазі, що це значення входить. А якщо у вас круглі дужки, то не входить, звісно. Тому е, тут потрібно е, стосовно входить, не входить, потрібно, потрібно застосувати в таких випадках. Коли ми розв'язуємо рівняння, перший випадок, коли, наприклад, розв'язуємо нерівності, це другий випадок. Ну, а третій випадок це коли, наприклад, намальований графік функції. Ну, неважливо, якої функції, тому там також потрібно, ну, включити ну, розум для того, щоб відрізняти квадратні дужки від круглих дужки. Тобто круглі дужки – це прозорі точки, квадратні дужки – це жирненька така крапочка. Ну, оскільки ми визначили область допустимих значень, тому ми сміливо можемо піднести до другої степені. Оскільки, наприклад, я, наприклад, не можна не обов'язково це робити х плюс два поділити на два. Ну, навіщо це робити? Тому що у нас і так все чудово е, бачимо. Значить, це у нас буде в другій степені і оце в другій степені, тобто обидві частини в другій степені. Але у нас властивість піднесення до степені відбувається кожного. А в степені n, b в степені n. Тому оце властивість пам'ятаємо. І тому між ними у нас добуток. Значить, два в другій це чотири. Тут можна х плюс п'ять, ну, тому що квадратний корень в другій степені, от неважливо, в другій степені дає у нас а.
Ну, от тому ми його звільнили. Ну, а тут використовуємо, можна одразу спочатку перенести, а потім, використовуючи формулу скороченого множення, х плюс два в другій степені дорівнює нулю. Ну, саме найголовніше, що тут стоїть знак мінус, тому ми пам'ятаємо великі дужки. Тут нічого в нас немає, тому ми можемо спокійно розкрити. чотири ікс додати двадцять мінус х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири. Ну, як кажуть, завжди кажу, послідовність. Тому що якщо ви так, так послідовність, да, то у вас, ну, більш-менш вже нормальне уявлення. А коли ви, наприклад, будете в голові отак от рахувати, рахувати, то у вас буде таке відчуття, от що, щось ви не те наробили, не те, що потрібно. Тому от краще всього дуже-дуже в таких випадках уважність. Ну, а тепер розкриємо дужки чотири ікс плюс двадцять мінус х квадрат мінус чотири ікс мінус чотири дорівнює нулю. А чотири ікс мінус чотири ікс дає нуль. Ну, у нас залишилось що? Мінус х квадрат е, плюс шістнадцять дорівнює нулю. Значить, ну, оскільки ми можемо винести знак мінус, х квадрат мінус шістнадцять дорівнює нулю. Тут у нас все чудово. Х квадрат мінус шістнадцять дорівнює нулю, оскільки у нас х квадрат, коли дорівнює додатне число, то тут відбувається плюс-мінус корень із шістнадцяти, тобто х буде дорівнювати плюс-мінус чотири. Але плюс-мінус чотири. Ну, там от існує випадок, коли, наприклад, у вас х квадрат дорівнює якесь від'ємне число, в таких випадках розв'язків немає. А оскільки у нас запис х квадрат дорівнює шістнадцять, так, і у нас ми вже сміливо підбираємо таке число, щоб отримати шістнадцять. Значить, пишеться плюс-мінус корень квадратний із шістнадцяти. І наступне у нас виходить чотири, плюс-мінус. Але переходимо до умови задач, перевіряємо. Тут у нас мінус чотири точно входить, да? Тому що у нас перше число є мінус п'ять, тому що це трохи, ну, трохи менше, да? Тому що наступне йде мінус чотири. Тобто оце число входить, плюс чотири також входить. І тому оце відповідь. Х дорівнює чотири, х дорівнює мінус чотири. Отак от ми міркуємо стосовно область допустимих значень. Тому область допустимих значень не слід, звісно, забувати. Тому, е, звісно, е, ну от, Чесно кажучи, от іноді сперечають, наприклад, от, що е, мінус чотири не входить. Але якщо от область допустимих значень вказує, що от у нас е, переносимо мінус п'ять, але у нас мінус п'ять, далі мінус чотири, бачите? І тому мінус чотири воно також входить в область допустимих значень. Чому ж вони вважають, що їх дорівнює просто чотири, не розуміло. Але ж входить же ще число мінус чотири в цей проміжок. І тому, чому я завжди кажу, що його потрібно область допустимих значень. Якщо от ми підставимо сюди, мінус чотири плюс п'ять дає один. Да? один корень квадратний із одного дає один, два помножити на один буде два. А там у нас мінус чотири плюс два виходить у нас мінус два. Да? Тобто, ну, а тут якось у нас, ну, таке от відчуття. Можна, в принципі, навіть перевірити. Да? От, тобто без другої степені. От. Да? От перевіримо, наприклад, мінус два. два помножити на, от, ну, книзі мінус чотири, вибачте, мінус, мінус чотири плюс п'ять дорівнює мінус чотири плюс два. Там у нас мінус два, тут у нас один, да? два помножити на один, а воно, бачите, не дорівнює мінус два. Далі, якщо, от, наприклад, просто чотири підставимо, да? чотири плюс п'ять – дев'ять, корень квадратний з дев'яти – три, три на два – шість, там у нас шість. Отут підпадає, тому от лише тільки один корінь. Але тут, бачите, <laughs> мінус чотири, воно дійсно входить чомусь. От, ну, така от у нас справа. Тому е, тут головне не тільки дивитися на область допустимих значень, але ще підставляти сюди, щоб воно правильно підпадало ліворуч з праворуч. Отут маєте на увазі. Чому, от, можливо, от саме від'ємне число нам не підходить іноді. Тому в таких у нас випадках виходить просто х дорівнює чотири. От така у нас справа. От, бачите, чому, чому у нас вийшло так несподіванка, так скажемо. Ну, буває, але все ж таки. Тому майте на увазі, що від'ємне число, так, воно входить до області допустимих значень, а підходить ще сюди. Отут вже залишається питання, тому перевіряти завжди. Ну, скажімо так, це не обов'язково прямо розписувати, розумієте, ви можете самостійно просто порахувати, що все чи добре, чи не все добре.
Це так звано, ну, скажімо так, згадуючи п'ятий, шостий, потім там раніше, да, то завжди, от коли ми знайшли корінь цього рівняння, то ми завжди робимо перевірку. Да? А в вашому випадку ви просто можна зробити в усному плані перевірку. І потім, підставляючи, перевіряємо, виконується це рівність чи ні. Ну, така у нас є, от, існує такий випадок. Тобто, якщо, от, скажімо так, узагальнити випадки, да, от стосовно от таких от, е, прикладів, потрібно в першу чергу розуміти, якщо у вас х квадрат дорівнює, наприклад, будь-яке від'ємне число, в таких випадках немає розв'язку. Тобто мається на увазі х квадрат дорівнює мінус один. Випадково ви, е, мабуть, зраділи, да? А тут в нас від'ємне число, то тут розв'язків зовсім немає. Тобто ставиться отакої символу, немає розв'язку. По-друге, якщо у вас, наприклад, такого на кшталт от х квадрат дорівнює один, да, ви завжди пишете там плюс-мінус один, ну тому що квадрат квадратний з одного це у нас одиниця. Але його слід потрібно спочатку перевіряти, перевірити область допустимих значень, а потім ще підставити от у початковий вигляд цього прикладу. Тобто перший випадок, другий випадок. Початковий, е, початковий приклад перевірити. Отут другий випадок. Тобто перший випадок перевіряємо от область допустимих значень. Якщо входить, значить чудово, входить. Але другий випадок ми все одно перевіряємо, щоб не було, так скажемо, співпадіння ліворуч з праворуч. Тобто от такі основні моменти, які слід просто, ну, розуміти, що нам от потрібно е, зрозуміти таку ситуацію. І тому корінь квадратний е, дуже, дуже, дуже така собі, ну, таке собі, розумієте, тому ну, така от у нас справа. Ну, а тепер давайте повернемось до е, таку річ, як е, називається.